Всім привіт, друзі! Це канал Сергій і Леся. І сьогодні ми з нашими новими друзями, ми недавно познайомились, вони взагалі приїхали з Китаю. Якщо ви хочете, щоб ми зняли з ними окреме відео, то напишіть нам про це в коментарях. Ми їх змусимо <laughs> це зробити. А сьогодні ми виїхали на природу до Чеського національного парку, який знаходиться прямо на кордоні Чехії і Польщі. Ардшпах.
Арчпах.
Ардшпахський таке скальне місто. І зараз ми вам покажемо цю природу і цю красу. Пішли з нами. Друзі, ви просто подивіться, які тут ідеальні гірські стежки. От всю дорогу у нас просто така стежина. Ми йдемо все чистенько, гарно, ну просто супер. <laughs> Насправді це неправда, ми тільки що лізли по корням, по калюжам. <laughs> А зараз ми дуже радіємо і сподіваємось, що до кінця шляху у нас буде саме оця ідеальна стежка. А під ногами у нас просто болото, там тут мохи ростуть, і там видно воду, тому йдемо тільки по стежці. Он Єлізар тільки що перевірив це. Цей парк сюди притягує людей саме своєю особливістю. Це скелі такої незвичайної форми. І вони тут всюди, кожен у них бачить щось своє. Ми там вже придумували, що це там якась там скеля закоханих, це ще щось, різні такі цікаві форми цих скель. І вони знаходяться в такому лісі, де дуже-дуже старі дерева. І природа тут взагалі така якась особлива і не схожа на інші, тому що тут якийсь свій абсолютно клімат. Тому ми зараз йдемо з задоволенням, нам дуже подобається.
Так, друзі, що мене здивувало, зараз ми йдемо лісом, і тут є ось таке жрудельце, як оце говорять в Польщі, джерело. І воно таке непримітне, ми спочатку думали, що воно навіть не працює, але воно працює. І зараз ми скоштуємо цю воду. Так, друзі, тут є такі чашки, ніхто їх не краде. І зараз ми можемо попробувати водичку. Ох, нічого тут глибина!
Ого!
Воно це...
Ілюзія обмана!
Тут води.
Здавалося, що там води немає.
Тут води, ілюзія обмана. Оказалося, що воно там води немає, і там воно б'є сам пісок. Ну, кришталево чиста вода і насправді дуже смачна.
Подивіться, друзі, на ці скали, які зараз переді мною. Це щось дуже дивовижне, і можна спостерігати, що вони мають ось такі відкладення. І цим скалам мільйони років. А ми зараз знаходимося в такому каньйоні. І відчуття дуже дивовижне. Насправді дуже цікаве місто, тут дуже висока вологість. Все, як ото говорять, капає, капотить і покрите мохом. І насправді треба бути дуже обережним, щоб не спіткнутися і не впасти. Але відвідати це місто дійсно стоїть. І всім я рекомендую. І так, ще раз про дорогу. Дорога дуже мінлива. Якщо тільки що була така стежка дерев'яна, дуже охайна і збудована спеціально для людей, то зараз вона скінчилася. І тут у нас така дика тропа, <laughs> де можна побачити кучу коріння, грязюки, води, болота.
Дуже дико.
І йти треба <laughs> дійсно обережно.
Сьогодні дуже гарна погода, нам пощастило, і тому ми проводимо ці останні теплі деньки осені от в такій красі.
Всім привіт зі скельного міста в Чехії. Сьогодні ми вперше прибули в цю дивну країну, і вона нас чарує дивними чудотворними такими скалами природи.
Вирішила хліб у Лесі забрати.
<laughs> Так, це моє перше відео для Тіктока, для Ютуба. <laughs> Так що сьогодні мій перший день в цій професії.
Ми запускаємо наш YouTube канал.
Все, зустрінемося в наступному відео.
Хотіла б швиденько вам розповісти про початок. Якщо ви будете планувати їхати сюди, то купіть онлайн-білет і для паркінгу, і для входу, тому що ми сьогодні на це попались. Таке вже було раз у нас з морським оком, коли першого разу ми не змогли туди потрапити через те, що не купили онлайн-білет для паркування. Сьогодні була та сама ситуація. Там, де головний вхід в цей парк, був дуже великий паркінг, але тільки по онлайн-білетам, яких зрозуміло, що вже не було. Тому ми мусили піти з іншої сторони, а там треба дуже-дуже довго йти для того, щоб побачити щось красиве. Так? А так, більшість дороги ми йшли просто таким звичайним лісом з невеличкими скелями.
І так дорога стає ще труднішою. Дивіться, які коріння, які ось тут місточки. Але вона стає і більш цікавою. Ви дивіться, ми як наче знаходимося в якійсь, не знаю, в якомусь фільмі. Ось таке місце, де всі фотографуються. І їм це дуже подобається.
Так дуже-дуже незвичайне дивовижне місце. Зараз ми йдемо по такому ущіллю. З обох боків від нас скелі звисають. Є такий місточок, але і я хочу сказати, що ці гори, вони стають все вище і все ближче до нас. Все ближче до нас, і це тебе ще більше об'єднує з природою, і ти розумієш, наскільки ти є такою маленькою піщинкою в цьому світі. І навіть якийсь подих вітру чи якийсь камінець може все змінити. Ви подивіться на цю красу, які відкриваються краєвиди, які скелі, як все дуже красиво. Ну
Стежка, в принципі. Ну, ось сюди ж треба йти.
Ну, що?
ось коли Леся говорила, що дуже цивілізована дерев'яна дорожка, то, напевно, вона не бачила, що нас жде спереді. Спереді нас чекає
Коріння дерев.
таке собі. Навіть не знаю, як про це сказати. Дивіться, яке коріння. Всі
Дебільний переход.
йдуть так дуже не спіша, потрішечку. Але з собаками можна. Ось повзуть люди таким чином. І дивіться, коріння дуже старе, воно вже переплетене, перегнило вже 10 разів. Ну, як говорять, ще до слідучої зупинки нам іти годину, не менше. І зрозуміло, що ми вже повернутися не зможемо назад. Так що, що маємо, те й маємо.
Нас чекає веселий вечір.
Веселий вечір нам забезпечений.
Її упростили трошки.
Так.
Так, скажи, як твої враження від подорожі?
Якщо чесно, встав.
Так, ваші які враження?
Фу. Втомився вже і хочу пива.
А ваші?
Мені дуже подобається, але якби була така дорожка, як Леся знімала, то було б краще.
Мені дуже подобається, дуже гарно. Ну, єдине, що, як завжди, коли ти йдеш в гори, види тебе зачаровують, а ноги болять.
Ти зараз зачарована?
Так, бо ноги болять.
А чого ти сидиш? І ми бачимо в прямому ефірі, що там щось відбувається. У нас що сталося?
Коріння забирає взуття.
Коріння забирав взуття, да?
Так. Так, що обережно в коріннях.
Обережно!
7 778.
І що робити?
Нічого собі, крок назад зроби.
Ну що ви скажете? Що ви тут бачите перед собою?
Ландшафти змінюються постійно. Зараз ми вийшли вже на світло, тому що там було так темно, що здавалося, що вже просто зараз потемніє, а ми будемо в лісі. А тут сонечко, світленько, класно.
Так а де далі йти?
Далі йдемо.
Ну, оце наша стежка.
На дерево. Ну, ходім.
Розумієте?
Так.
Оце наша стежка.
Що там? І береза росте, гаразд. Головне, як сосна росте з каміння, а береза.
Ось таке воно.
Он була стежка.
Кожної хвилини все змінюється. Зараз ми вже маємо йти, дертися туди по сходам, кудись наверх. Так що наша подорож, я так розумію, тільки починається.
Як враження?
Мама пші.
Я взагалі налаштовувалась на подорож до замку, де просто можна походити по парку, пофотографуватися в листі на фоні якогось красивого замку. Ні, Леся придумала
А я взагалі хотів пиво попити у якомусь
містечко маленькому.
містечку маленькому, так.
Попив?
Але Леся придумала ось таку нам трасу.
Попив? О.
Зараз йти 1 кілометр, але він буде незабуваємий.
Короче, один. Але який кілометр? Ви подивіться, що, ми тільки, тільки піднялися, коротше, тепер ми так само спускаємося.
Ні, там буде ще яка. О, там ущелина спереду.
Там ще повна жесть.
Ви подивіться, треба.
І ще. Воска.
Ще починається щось дивне.
Олександр, нас можуть дивитися люди, які розуміють що китайську мову.
Опа.
Все пишеться.
Олександр, тут що, є дорога?
Так, є.
От я, ти туди влізеш?
Я не знаю, але я
А я туди влізу?
Капець!
спробую, але дуже щось важко. Щось таке.
Чого це воно мені потрібно? Скажіть.
Oh my God!
Ой, блін.
Вот занимаю! What's how?
Алло.
Щось я тут не проходжу.
Ох, ніхто тут не прохожий. Ми точно правильною дорогою пішли.
А там іншої немає.
Але... Ось дивіться, як воно виглядає.
Нічого немає.
А вон камінюка над головою, подивись яка. Вон.
Клас.
Ліза, не торопись.
Ну і ви думаєте, далі буде легше?
А вон, дивіться, ще.
Дивіться, будь ласка. Ой.
А може нам туди?
Може і туди. Вон як дерево зараз повиснемо. Через декілька хвилин і буде добре.
Тут стрибати.
Дивіться. Всі коментують, що дорога все краще і краще. І так воно і є. Отак ось ми йдемо. По цим ось дорожкам таким, якщо можна це назвати. І спереді, дивіться, ні, ну краса неймовірна, але Але це не для фізично.
Але людям з серцево-судинними захворюваннями не рекомендуємо.
І з серцево-судинними, і з нервовими не рекомендуємо. А також не рекомендуємо брати сюди колючі та ріжучі предмети з собою.
З колясками не можна і так.
З дітьми не можна, з колясками не можна.
З колясками не можна, з дітьми не можна. Чому? Ну ось чому.
І з собаками можна.
З собаками таки можна.
Тому що собаки витриваліші. Ну і куди тут з колясками, ну скажіть ви. Ну які коляски? Які діти тут родити можна?
Дивіться. То з малими дітьми відкладіть цю подорож хоча б на років 7-10, так.
Там щось ось ще далі в шопі. 10. Поки діти не будуть як ваш, бігати вже сам. Мене таке враження, що тут взагалі нема дороги.
Ой, ну як немає, якщо є сходи, значить і є дорога.
Протоптали люди.
Вау.
Вау.
Ні, ну
Я бачу тільки пропасть.
Ти подивися в іншу.
це дуже цікаво.
Курче. Я пірдолю.
Сашик, будь ласка, я тебе дуже прошу.
Оце туди треба.
Уважно.
Там он ваше озеро, дивіться.
Де?
А он збоку.
Ось озеро. Хто Філадельфія отдыхает.
Олександр. Як твої враження?
Кожні 100 метрів змінюється.
Як ти думаєш, за скільки ми дойдемо до кінця маршруту?
О, обережно, обережно, це таке щось тут вже.
Тут просто камінюка ось висить. Маленька. А так все добре, да?
Ну, таке собі.
О, дивіться, водичка.
Задоволення.
О, мост!
Місточок.
І далі вверх знову. І далі знову
Але чим далі, тим красивіше і красивіше.
Вгору?
Багато, багато
Ось дивіться, вже озерце таке невеличке ми бачимо. І тут, да, дуже небезпечно. Ці сходинки дуже мокрі. Але ми дуже добре тримаємо рівновагу. І у нас немає ніяких проблем з цим. Дивіться, яка краса тут. Тут ось відкривається. Такі скали, таке озеро. І чудовий місточок. А то нагору, то нам, надіюсь, то не нам іти, ні?
На?
Ні?
Так.
Я не хочу в це вірити.
Іншої немає? Дороги, ні?
Іншої, що це таке? Я не хочу в це вірити, ви що?
Зараз ми потрапили, йшли, йшли дуже довго вгору, але потрапили як наче вниз кудись. <laughs> От. І тут таке як річка або озеро, незрозуміло, може навіть річечка в скелях. Дуже-дуже живописне місце, ну просто нереально. Я таких видів, мабуть, скільки ми подорожували, от саме таких видів я не бачила.
Так, ну що, як враження? Помолоділи? Скільки сходинок пройшли?
От скільки мільйон сходинок, мільйон днів відмотали назад.
Мільйон. Давай.
Все молодіше і молодіше.
Тут такі сходи дуже різкі і аж крутиться голова, як ідеш. Треба дуже уважним бути.
А далі вони йдуть нагору.
І ще дуже вузькі, дуже вузенький прохід.
Зараз ми прийшли на якусь таку поляну. Тут дуже красота.
Краса! Там таке дерево, таке коріння в нього просто нереально красиво.
І тут якесь місце відпочинку. Люди відпочивають. І я думаю, що далі буде великий підйом. Але дивіться, яка краса.
Ага, і нам треба зрозуміти, куди нам іти.
Яке дерево. Ось так люди тут перепочивають. І ось так воно все виглядає.
Підійшли до водопада, цей такий міні-водопад. Там ще була дорога, бо тут часто почали розходитись дороги. Там до водопада, до озера. Там ще якщо буде у вас час, то можна на лодочках і сили, можна там ще на лодочках по озеру поплавати. Тобто, ну, тут з 7 ранку можна до 9 вечора <laughs> гуляти, не перегуляти. Головне, щоб у вас вистачило на це сил. А зараз я ось дивлюсь, у мене вже навіть пар з рота, ну, похолодало. І час близиться до вечора, тому ми намагаємось швиденько знайти вихід з цих лабіринтів.
Друзі, пройшла яка третя година чи скільки там подорожі?
Пучок.
Як самопочуття?
Супер! У нас невеличкий привал і почуття супер.
Ну, можна я тоді мультивітаміни вип'ю? Дякую, дорогий.
Природа мальовнича, тут невеличкі озера, невеличкі водоспади.
Ми потрапили просто в нереально красиві тунелі. Ти йдеш як в якомусь, не знаю, зачарованому місті, <laughs> як наче в фентезі якесь потрапив, нереально гарно. Просто в мене рот відкритий, друге дихання <laughs> відкрилося, мені дуже подобається. І от ми, мабуть, дібралися до входу, куди ми мали входити, якби зарезервували білети. І наша перша порада – обов'язково зарезервуйте білети, тоді ви просто одразу попадете на супервиди, ви не в цей період будете ще повні сил, і тому будете на повну силу насолоджуватися цими нереальними видами. Ну і на кінець це місце вирішило порадувати нас ось таким нереально красивим озером, яке тут у людей зустрічає. Дуже красиво, колір незвичайний, ще ці скелі, ну, супер.
Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. До нових зустрічей. Па!